Дня вам.
Здрасте.
Ви з Мени?
Да, Пожалуйста.
Можна питання? От скажіть, будь ласка, по 100 гривень в місяць з кожного дорослого.
Ну.
Це багато чи мало?
Смотря на які цели.
От міська рада, якщо її бюджет розкидати на менян, то виходить по 100 гривень в місяць кожний дорослий платить на міську раду. Менську.
Ну і що ви хочете сказати?
Використовують ці кошти, от як на вашу точку зору, ефективно чи ні?
Мені зараз міська рада і голова нравится, так що це без коментарів. Да.
А використання коштів?
Сніг чиститься, дорога вбирається. Що ще
Ідіть від нас, ідіть, що тут буде це стоять?
Доброго дня вам. Можна питання?
Да, Да.
Ви менські? Скажіть, будь ласка, бюджет перерахунку на кожного громадянина — це 100 гривень у місяць кожного дорослого. А як ви вважаєте, вони ці гроші ефективно використовуються міськрадою?
Ні. Ні.
Чому?
Потому що треба менше красти.
Ага, дякую. Шановний, можна питання вам?
А ось до главного дьявольського спеціаліста.
Ні, ні, мені менські треба.
Да-да.
Скажіть, будь ласка, бюджет перерахунку на дорослих людей — це 100 гривень в місяць з кожного дорослого. Як ви вважаєте, ці кошти ефективно використовуються Менською міськрадою?
Ну, це мало за 100 гривень, що там?
З кожного? Це 1200 з кожного дорослого.
На місяць?
На місяць.
год? Ну, так а що на год на одного чоловіка?
На місяць.
Це мало просто, да.
На год 1200.
Як їх використати?
Це мало?
Ну, звісно. Що за 100 рублів можна зараз і зробити за місяць?
Ну, не знаю.
Я вважаю, це взагалі нічого.
Тобто використовується ефективно.
Ефективно.
Дякую. Можна питання?
Конечно.
Скажіть, будь ласка, у мені бюджет, якщо на дорослих перерахувати, виходить 100 гривень в місяць з кожного. Вони ефективно ці гроші використовуються чи ні, на вашу точку зору?
Да.
Ефективно.
Конечно.
Дякую, дякую. Вам Можна питання?
Добрий день. Пожалуйста.
Скажіть, будь ласка, от якщо міський бюджет перерахувати на людей, от, на дорослих, то це він складатиме 100 гривень в місяць з кожного.
Ну,
Як ви вважаєте, ці кошти ефективно використовуються?
Не знаю.
От міськрада ефективно працює?
Я думаю, що неефективно.
А чому?
Ой, ні, це ж ви знімаєте, не буду. <laughs> Не буду, що попав казати.
Вам?
Доброго.
Можна питання?
Ну, звичайно.
Ви менські?
<clears throat> Да.
Скажіть, будь ласка, в розрахунку на кожного дорослого міський бюджет складає 100 гривень в місяць.
Так.
Як ви вважаєте, ефективно ці кошти використовуються в Мені?
Неефективно, тому що і в прошлому році, і в цьому, в прошлому і позапрошлому бюджет поповнили за рахунок центрального бюджету.
Так.
Там Ляшко допоміг. І його не використали. Знову його анулірували, відправили у центральний. Хіба це ефективно використовується?
Ага, це ви маєте на увазі 474 тисячі, котрі в цьому році, і ви знаєте про це?
А як же ж? Так. А як же?
А як? Всі знаємо.
Всі знаєте.
А як люди знають?
Тобто міськрада працює неефективно.
Звісно, неефективно.
Ну, може ще тому, що молодий, може тому. Може ще він буде. Я заходив до нього, говорив з ним. Його плани такі, ну, мені сподобались плани його.
Ага.
Але ж від планів до втілення їх у життя деякий час проходить. І чи взагалі вони, <laughs> ну як би сказати, здійсняться.
Здійсняться обіцяне.
Так.
А що скажете про це ви про голову міського, я зрозумів.
Так.
А що ви скажете про депутатів?
Про депутатів я сказав би так, що потрібно вибирати депутатів таких, не почесних депутатів, а працьовитих, котрий би відповідав за свою вулицю, ходив по людях, говорив, а то деякі депутати навіть люди не знають на вулиці, що він, наприклад, депутат той чи інший.
А ви свого знаєте?
Ну так, трохи знаю.
Якісно працює?
Ну, середнє так.
А з якої вулиці ви, як не секрет?
Ой, я від залізничного вокзалу там.
Від залізничного вокзалу.
Там живу, біля залізничного вокзалу. Так що це побажання таке депутатам. Ефективніше працювати, знати всіх людей, ходити, говорити, щоб порядок був у дворі, біля двору, щоб сніг чистили. Ну, хто має на це сили і бажання.
Да ось від залізничного вокзалу і не чищене до цього часу тротуар.
От. Ну, на стариків то ми не обіжаємося. Стара людина є стара людина. Але ж і молоді, здорові, на рибалку їздять, по 5 кілометрів ходять по льоду.
Ну і трактор міг проїхати, почистити по між.
І трактор, так.
Дуже дякую вам, ви так гарно розбираєтесь, все знаєте. Ви щось додасте?
Та ну, що я додам? Хочеться кращого життя, кращого.
Вона підтримує її.
І підтримую, і людей, щоб не забували, бо люди зараз ніхто для них.
Ніхто.
Надя, ну то дуже різко.
Я вибачаюсь, а може навпаки, може людям не варто забувати про тих, кого вони обрали, і питати з них роботу?
Так, так. Правильно, правильно, правильно.
Да, я згодна з вами.
От.
Згодна. Згодна 100%.
Так.
Так як?
Питати треба з них.
Питати треба з них.
Більше, частіше і жорсткіше. Тому що ми їх вибрали, ми чекаємо від них роботи якоїсь, організаційної. Ми не кажемо, щоб вони з лопатою ходили біля нас та сніг чистили. То ми самі будемо. Але організувати, прийти, сказати тому, хто не хоче цього робити. І настояти на цьому, і посварити другий раз, а когось і похвалити.
Тобто бути господарями в своєму місті, в своїй країні.
А та я.
Дуже дякую, гарного вам дня.
Дякуємо, дякуємо. Всього доброго.
Дякуємо вам. До побачення.
Дня.
Доброго, доброго.
Можна питання вам?
Смотря яке, давай.
От скажіть, я порахував, міський бюджет в розрахунку на кожного дорослого це 100 гривень в місяць або 1200 на рік.
Ага. Ага. Ну.
Як ви вважаєте, ці кошти ефективно використовує Менська міська рада?
Ну, я так зразу не можу сказати. Треба ж определитися, що іменно зробили. Допустим, хорошо, що контейнери є, але в то же время нашу вулицю не заасфальтували, хоча і збиралися, там щось ще і продували. Це треба посчитати. В общем,
А в цілому ваше враження про міську раду цю?
ну, такі враження. Ну, ви знаєте, так, нормальне. Не скажу, що дуже хороше, але й непогане, нормальне.
Нормально. Дякую. Гарного вам дня.
Здравствуй.
Чи можна питання вам?
Задавай.
Скажіть, будь ласка, от якщо міський бюджет перерахувати на дорослих, то це виходить по 100 гривень в місяць з кожного дорослого або 1200 на рік. Як ви вважаєте, ці кошти ефективно використовуються міською радою?
Не можу сказати, тому що крутиться щось, робиться, а що там воно. Я ж не займався цим ніколи.
В деталі не вникаєте.
Абсолютно.
Дякую. Доброго дня.
Да, если необходимость.
Звісно. Скажіть, будь ласка, от якщо міський бюджет перерахувати на дорослих, то це 100 гривень в місяць з кожного або з кожного дорослого 1200 на рік. Як ви вважаєте, ці кошти міська рада ефективно використовує?
А Бог їх знає, хіба нам не видно, куди вони використовують, де вони використовують.
Тобто ви не бачите використання цих коштів?
Не, почти не.
Ну чого, світ же підняли, вже світ є.
О, свет у мене, да, на вулиці очень красивый, да.
Ну, світ є, в центрі красиво навели, красоту навели.
Да.
Так це ж Євросоюз дав гроші.
Да, ну яка, а хто? І ви ж да.
Добре, дякую. Можна вам питання?
Питайте.
Якщо перерахувати міський бюджет на дорослих, То це 100 гривень в місяць з кожного дорослого або 1200 на рік, знову ж таки, з кожного дорослого. Як ви вважаєте, ефективно ці кошти використовує міська рада?
Тобто це податки?
Це бюджет, бюджет.
Податки, збори, взагалі бюджет.
Да, все, от що находить видаткова частина міського бюджету.
На 100 гривень. Ну, важко сказати. Ціни міняються постійно.
А як ви взагалі оцінюєте діяльність цього складу міської ради?
Дуже по-російськи положительно.
Дуже позитивно.
Позитивно.
В чому позитив?
Так. У порівнянні з тим, що було, позитив у багатьох начинаннях, в тому, що наводиться порядок на вулицях, на міському пляжі. Взагалі багато таких. От вчора був концерт, наприклад, збираємо на АТО. Ну, якось так воно дружніше. Останній час мені дуже подобається.
Дружніше, краще стало.
Краще, набагато краще. Дуже багато молоді, вони молодці, ініціативні, працюють, а ми будемо допомагати. Так що хай працюють.
Дуже дякую вам.
Будь ласка.
Можна питання?
Дня. Давайте.
Ви з Мени?
Ну, конечно.
Скажіть, будь ласка, от якщо бюджет міськради перерахувати на дорослих наших, то це десь по 100 гривень в місяць з кожного дорослого або 1200 на рік. Скажіть, будь ласка, на вашу оцінку, ці кошти ефективно використовуються?
Ну, я даже не знаю, в яких цілях вони використовуються, як ефективно, як ви, куди?
Міськрада, дороги, дитсадки, ось.
Ну, так 100 гривень це на людину.
Да, от якщо розкидати на людей, то це 100 гривень з кожного у місяць. Ну, ця сума. Це 11 мільйонів 200 тисяч за 16 рік було використано.
Ну, фонарі ж повісили, там освіщення що ж зробили.
Так.
Що там ще робили?
Ну, якась частина виділяється дітям, я знаю, мої школярі.
Дороги ж трохи подлатали. У центрі ж там ямки були, трохи ж подлатали, і то добре.
Їда покупається, так?
Так. Так.
Ну, я думаю, що в цій сфері треба працювати, щоб бачити, куди йдуть кошти на кожного чоловіка, правильно?
Так ми ж тут головні, громада. Ми ж маємо знати.
Ні.
Ну, маємо, значить, повинен бути звіт якийсь, і ми повинні бачити, куди йдуть кошти, правильно? Відзвітувати, так як я думаю, в Германії повинно бути, отримали кошти і відзвітували, нам показали, куди йдуть кожна копійка.
Був звіт, був звіт.
І тоді будуть усі знати, і громада, і всі.
Ну поки що ви не можете сказати, що вам це все відомо,
Ні, ну,
Ні, ну чого, ну он же ж это саме, фонарі повісили, повісили.
фонарі.
Трохи ж освіщення зробили, і дороги ж подлатуються потроху. Ну, не так би, як хотілося, ну вже ж.
Да, я повинна бачити конкретно, да.
Ну, 100, що таке 100 гривень зараз? Це ж теж ж там треба.
але це з кожного.
Да. Гроші треба, звісно, більше.
Це треба, щоб був звіт, я так думаю, щоб ми бачили, куди вони пішли, тоді,
Ну, був звіт міського голови, я той викладав в інтернет.
значить, зайдемо, подивимось.
Звіт міського голови, подивіться.
Ага, ага. І всі кошти використані, да? Як?
Ну, як він звітував, він же то прозвітував, а виступати особливо не дав нікому для обговорення.
Ну, я подумаю, подивитись буде цікаво. Знаєте, де знайти?
Да, знайдемо, подивимося.
Подивимося, добре, тоді спасибо.
Дякую вам. Доброго дня, шановний.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, якщо міський бюджет порахувати на людей, на дорослих, то це 100 гривень в місяць кожного. Ну, десь отак от, приблизно.
З кожного 100 гривень?
Да, 100 гривень в місяць кожного. І кожен місяць. Скажіть, будь ласка, ваше таке бачення, оцінка, міськрада ці кошти ефективно використовує чи ні?
Ну, на даний момент, так сказати, трудно сказати поки. Що вони все приспосаблюється, як, що.
Тобто вам важко оцінити, наскільки це ефективна діяльність міської ради. Дуже дякую вам.
Ну, я думаю, Геннадій Примаков вже може щось це, ні? Як це? Як?
Ну, не знаю. Не знаю.
Не знаю.
Отже, вибори будуть, будемо думати, кого тепер обирати.
Да. Так що, да, будемо на лучше надіятися, на краще.
Да. Ну, як виберемо, так і буде. Дякую. Дня.
Ми вас вітаємо.
Можна питання?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, якщо міський бюджет порахувати на дорослих людей, то це з кожного 100 гривень кожен місяць або 1200 на рік. Як ви вважаєте, ці кошти міська рада ефективно використовує чи не дуже?
Ну, я затрудняюсь так сказати. Це треба більш детально подивитися на це все. Розумієте?
Тобто не в курсі поки що?
Так просто, Да, поки я так трудно мені
Ага, дякую. Дня вам можна питання?
Так, сьогодні вихідний день.
Ну як же, так і що?
Сьогодні вихідний день, так що питання в робочі дні.
В робочі, по громадських справах, в робочі.
Вже громадські справи закінчені.